Об'єми двох куль, які виготовлено з одного й того самого сплаву, дорівнюють 20 і 50 см кубічних. Яка з куль має більшу масу? В скільки разів? Запишемо собі дано, в якому вкажемо, що густини рівні. У даному випадку у нас відрізняються об'єми. Об'єм першого має 20, а об'єм другого має 50. Нам треба знайти відношення мас, наприклад, М2 до М1. В принципі, логічно, що якщо густини однакові і відрізняється тільки об'єм, то менший об'єм буде мати меншу масу, більший об'єм буде мати більшу масу. Але як це довести? Давай ми запишемо таке. Густина в нас дорівнює маса ділена на об'єм, тобто звідси маса дорівнює густину перемножити на об'єм. Маса першого буде дорівнювати як густина першого на об'єм перший. Маса другого буде дорівнювати як густина другого на об'єм другий. Тепер підставляємо. Маса першого буде дорівнювати об'єм перший – це 20, ро1 залишаємо на місці, а маса другого буде дорівнювати як 50, а так як в нас ро в принципі рівні, то ми замість ро2 можемо записати ро1. Одна маса в 20 разів більша, а друга в 50, тому що ро1 в них є спільне, відрізняється тільки якраз таки 20 і 50. Тепер ми з тобою шукаємо М2 до М1. Підставляємо 50 ро1 ділимо на 20 ро1. Скорочуємо ро1, у нас виходить як 50 ділити на 20, тобто вийде 2,5 рази. Тобто М2 буде більше від М1 в 2,5 рази. От і вся наша задача, і ми пишемо відповідь. М2 більше за М1 у 2,5 рази.